Продовжуємо огляд третьої партії матча Карлсен Карякін, яке зараз триває наразі. І що ми бачимо? Зараз хочуть зіграти аш чотири і не дати піти жэ п'ять, так? І при цьому туру поставити на е один. Включення ходів а чотири, а шість, скоріш за все, на користь чорних. Поле бе п'ять тепер неприступне для фігур, а пішак а чотири, в принципі, зачіпка, коли тура піде на е один, бе п'ять скрита лінії на цьому фланзі. Тож дивимось, жэ п'ять вирішив різко форсувати гру тут, і, в принципі, слону, якщо він і кудись відійде назад, то він стане в пасив. А пішаки вже, в принципі, стоять на п'ять пішаків семи на полях чорних, тож чорнопольного слона краще від... розміняти. Це, в принципі, логічно. Тепер білі пішаки обмежують не свого слона, а ворожого слона. При цьому жэ п'ять це, в принципі, послаблення, але в ендшпілі воно майже не відчутно. І розмінюються слони. Все ж таки перевага двох слонів, і білі поля доволі слабкі у білих, і вимінюються. Ну, Карякін помінявся і почав ставити пішаків по білих полях. В принципі, це логічно. Тура е вісім, правда, просилася, але еф п'ять також нормально, відкриваючи пряму дорогу е- на, так скажем, королю. Включення ходів там типу слон е п'ять, еф шість, ну, це нічого не міняло, король би все одно входив. І так само включення ходів там тура е один, король еф вісім, також нічого не міняло, воно, скоріш за все, на користь чорних, які просто вимінюють туру потім на е вісім. Тому Карлсен, він для продовження боротьби тримає туру поки що на один, розмінявся, еф п'ять і кінь де п'ять. Ну, тут о, не дає туру поставити на вісім, і крім того загрожує просто з'їсти пішака на де сім. Король еф сім, кінь е три. Отак от. Провокує піти еф чотири, і щоб не еф чотири, піти кінь це чотири. Так, і слон не може відійти, бо там кінь е п'ять неприємно, і може пішак тут стати слабким. Король еф шість. Ну, можна було і пробувати комп'ютерний король е шість, але люди так рідко грають, ставлять короля на відкриту лінію. Кінь це чотири. Отут, в принципі, можна було зіграти тура е вісім і не боятися так здвоєння пішаків, оскільки турове закінчення тут і тура буде доволі активна, а пішаки на цьому фланзі фіксуються ходом жэ чотири, фіксуються, і тура володіє єдину відкриту лінію, і навіть якщо і відбудеться там якийсь перехід так, в пішакове закінчення, то є хід де п'ять і міняється на, на е чотири, і тоді буде роздвоєння пішаків.
Або навіть так можна бити і в цей бік, щоб вже точно ніяких там проривів не було у білих. Я думаю, що це було просто намертво, ну, нічийно. Але о, Карякін вирішив зіграти понадійніше, як завжди. І за це він о, має поплатити, звичайно, за таку о, штуку. Бо кінь тут явно сильніший в цій позиції за слона. Тура Е один. А, ну, не дають поставити туру на Е чотири, все логічно. А оцей хід тура Д вісім я не зрозумів. Ну, це ясно, що кінь Е п'ять нібито загрожує. Ну, в принципі, просилось то одразу Б п'ять скривати лінії. І тут же ж це не... Ну, навіть якщо Д шість, то там кінь С шість, правда, так? Ну, давайте глянемо, чого він саме боявся. Так, і, наприклад, якщо побити тут, то можна бити королем, так? Якщо бити турою, якщо бити турою, то там можуть влізти по лінії. Так? Побили, побили. І неприємно, що тура стане на п'ять, так, і може весь п'ятий ряд або на сьомий. Не знаю, тут, можливо, якісь і були б складнощі. А хоча, якщо піти король е шість. Отак от. А король то може піти на е шість і захистити. Кінь то не може ніяк відскочити. Нема ніяких нормальних відскоків. Кінь еф три, ну король повернеться і захистить цього пішака. Кінь же шість, о, ну король може навіть стати на де шість, так? І після розмінів король тут надто активний, він зараз почне нападати на пішаків. Ну що тут? Розмінятися і поставити туру на е п'ять, щоб не надто активно король був. Ну це шість, позиція тримається, навряд чи її проб'ють білі. Там вже чотири, правда, дивитись треба все це. Ні, тут правда. От такі ходи. І тут от просто навіть бе чотири. Так. З тим, щоб дати шах, і якщо бити королем, то на еф два висить. Так, якщо відійшов, то б втратив на це три. Е, ні, ця позиція повинна триматися, і тут ще й будуть чорні грати зараз ще й на перемогу, що їм вдасться пішака на бе три закинути, так? Ну там по обставинам буде. Дивимось далі. Так. Тура де вісім, пасивний хід, еф чотири. О, ну, оце я не знаю, наскільки доречно було. Може же чотири тут було краще піти. Все ж таки лінія тривається закритим, хоч це на користь о, вважається того, хто має коня.
Але все ж таки жэ чотири захоплює простір і не дає активізуватися королю. Ж, А, Ж, Ф, Б п'ять, тобто бачимо, вскрили аж цілих три лінії. Кінь Е три. Ну, поки що не можна вкидувати туру на Е чотири, тому що тура Е вісім просто буде зустріти кінь Д п'ять і все, без... Ну, там не без тури, там без, без пішачка. Просто заберуть на це сім, ну це, мабуть, виграно буде для білих. Це шість, прибираю, ну, забираючи поле у коня, король еф три. Е, тепер тура Е вісім, там явно не кінь жэ чотири, бо я вже буду у відповідь шах. Буде зустріто. Тепер вже буде кінь еф шість і заберуть пішака на аш сім, буде вже пішак H прохідний. Так, тура вісім, в принципі, логічний хід, активізується тура. Але вона там, це з втратою двох темпів, так, була тура де вісім зіграна. Тура з а два і простецький хід бе три. Не поспішаю забирати пішака еф п'ять, бо він, в принципі, великої ролі не грає. Пішак бе два грає куди більшу значну роль, бо після нього, якщо впаде ще потім пішак С, то пішак Б просто проходить у ферзи як по маслу. Тут а шість не рятує від вторгнення тури, бо просто буде а чотири, так, там, і на якийсь небудь хід, ну, наприклад, бе чотири, просто аш п'ять і тура залазить о, ще гірше, вона залазить на жэ шість, і пішак на еф п'ять таки там може з часом і впасти. Слон а шість тут може бути зустрітий ходом де п'ять. Це важливо не дати зафіксувати пішака на де чотири, щоб його подальше буде зміг атакувати слон джи сім. І при нагоді просто вскривається лінія. Так, ДЦ, ДЦ і тура на де один зайде тоді в табір. Або просто навіть тура зможе цих пішаків підбирати. Комп'ютер тут е, пропонує де п'ять. Цей злобний хід направлений на пішака де чотири. Отак от просто його в першу чергу зафіксували, а в другу починають атакувати. Все, він атакований. Тут о, хід це три просто може бути зустріти ходом тура а три і весь третій ряд продітий. А, тут о, шах дається і починається гра на цього пішака. Але просто забирається пішак де чотири. І о, зараз пахне тим, що може перейти у турове закінчення, де у білих біжуть два роз'єднаних пішаки, а тут о, спарені пішаки можуть бігти.
Ну, я не думаю, що чорні про- програють, але, в принципі, <clears throat> це було дуже гарне продовження для чорних. Але це треба мати, ну, неабиякі нерви, щоб зробити такі ходи де п'ять, слон джі сім, коли у тебе падає пішак еф п'ять. І при тому, що ти граєш там на нічю так дуже жорстко, постійно, та майже в кожній партії уникаєш боротьби. Це п'ять. Тут о, несподівано він ринувся у бій таким різким ходом. А, і на цьому, от, власне, і закінчилось о, те, що от наразі є. Після тура жі вісім, те, що от комп'ютер пропонує. Тут, о, якщо не відходити слон, то там просто буде турове закінчення. А якщо відходити, то о, ця тура починає просто тут хазяйнувати о, в таборі о, білих, о, в таборі чорних. Ну, навіть просто тут можна взяти, так, тура це вісім. Після слон Е три, король Е три, тура захистить пішака це два. І справи чорних так і залишаються кепськими. Крім того, тут можна просто відійти о, пішаком на де п'ять, так, і зберегти різні свої переваги позиції. Так, це одне. Тобто тура жі вісім, я думаю, що знайде чемпіон світу, і о, він, ну, буде продовжувати доказувати навіть у рівних позиціях, що він чемпіон з чемпіонів. Тобто він, по суті, о, ну, рівна позиція стояла, і він в стилі Капабланки все ж таки перечавлює. І цілком можна очікувати, що і виграє в цій партії.